Віталій Баталій Шахів грає проти Додонг. Філіппіна, рейтинг тисяча вісімсот сорок вісім. Погано суперник. Слон це чотири поставив. Тут молодець, тут молодець. Заберу простір, ще й коня в поле забрав суперник, так йому і треба. Пішака виграв, але в мене два слони і якась боротьба за центр. Так, а він не встиг. Не встиг. Йому треба було так, звісно, грати. Він не зрозумів цього. Можливо, навіть скидати пішака треба. Він тут не розуміє. Що ми, ми, що ми від нього хотіли? Кінь еф п'ять, потім же шість, ну він сюди да, підеш. Ну добре. Дуже він якось хоче в один хід, якби отримати хорошу позицію. Так це не робиться. Так, ти десь здвоїшся, але я ставлю блокадного слона. Тобі б коня сюди перевести. Нічого. Ні, да, він побачив поле якийсь. Молодець. Так.
Мені треба подумати, як мені все тут використати. Строїтись тут, строїтись, строїтись, підстроїтись. Чи все-таки поставити слона сюди? Ну, правда, кінь еф три. Тоді ми поміняємось, да? А, стоп. Що кінь еф три? Яке кінь еф три? Кінь е три він хоче. Все це зрозуміло. Я встигну так зіграти чи ні? На еф шість зависло. Так. Мені треба було взагалі віддати тут йому зараз ферзя, що він так би пішов. Мені здається. Потім я тут здвоївся, тут була б слабкість. Хоча тут буде пішак, трохи ні. Ні, не треба так. Все це не те, все це не там, пам, пам. Слоном пішаку. Тепер вдарю.
Так, ну мене слон активніше, ну в нього є якісь скидки, скидки. Такий хід. Що за дурість? А, це філіппінець. Ну да, ці вміють так грати. Якусь фігню такі ж тільки що зробив я. Просто. Дурістик. М. М. Упс! Упс. Тактика. Тому що мій слон краще за твого був всю дорогу. Сильніший, активніший. А ти в пішака впирався постійно. Дякую. Було цікаво в кінці. сімдесят один на сімдесят шість. Так, тут треба було зіграти де, ну, байдуже. Хороша позиція. Тут і треба було, звісно, зрозуміти, що тут робити ми хочемо. Треба було доштовхати просто пішака. Да. Так, це, ну, у нього був це п'ять, отут хід хороший. це п'ять. Треба, ну, слон не грає, тут ферзь, батарея просто впирається в пішака. Ну, треба робити такі ходи, жертвувати пішака, але фігури починають грати.
Бац. І оцього слона треба поміняти. Тому що білі поля слабкі. Ну і взагалі структура трішки піднялась. Слабкий король може бути. Тю, ферзь це вісім. Перевод ферзя не побачив я. Нам треба було мінятися, це, ну, звісно, типу, тут тактика. Якщо я б'ю, то ти б'єш тут, я сюди, наприклад. No. Погрожує шах, король відрізаний, слабкий, труба. Ферзь же п'ять. А, і ферзь це один. Ну, оце красива геометрія. Так, і отут йому треба було зіграти слона чотири. Тура сім. Обрізаний король і дуже активні фігури взаємодіють добре, і ще й пішак іде. Тут слон би його заграв. А тут не встиг заграти. І нас пішак пройшов.